Двохкімнатна квартира, показую, як робиться сантехніка і опалення. Почнемо з ванної кімнати. До того часу я вам показував, як тут все воно було і як вже виглядає зараз. Стіни вже поштукатурені, всі підігнані, тому що у нас тут змішувачі прихованого монтажу. Ось раз на рукомийничок. Далі на ванну два. Тут буде окремий вихід під лійку таку з душем. А ось там у нас буде тропічний душ. Далі інсталяція вже все готово. Тут буде гігієнічний душ, там теж він прихованого монтажу, е, фільтра стоять. В цьому кутку виходи під пральну машину і сушильну машину. Тобто вона буде стояти одна на одній, чи вона така буде в парі, ще не знаю. Кухня. Ось така невеличка кухня. В принципі, більшої і не треба. Тут у нас знаходиться посудомийка ручна, тут посудомийка автоматична. Ну, я надіюся, ви зрозуміли. Всі виходи враховані, все воно чітко. Окрему подяку хочу сказати підписникові, який подарував мені ось цю штуку, яку він сам виготовив для розмотування кабелю. Але, як бачиш, підписник, вона нам, в принципі, пригодилася для розмотування труби, так що ти в мене реально молодець, і я тобі дуже дякую, тому що в подальшому навіть будемо мотати її кабелі. З кухні переходимо на такий невеличкий балкон від кухні. Тут знаходиться що в нас? Котел, лічильник і змішувальний вузол. Ну, давайте тако покажу вам. Я думаю, ви ж там оціните у коментарях, як хто що зробив, де там не вистачає насосів і так далі. Все детально ніби показав. В принципі, тут все зрозуміло. Невеличкий балкончик, кухня, вітальня ось така і коридор. Це все буде тепла підлога. Далі йдемо в спальню. Спальня кімната буде без теплої підлоги. Тут буде радіатор, я вам пізніше його покажу. І ось дивіться, що я вам покажу. Дівчатка, гляньте, який гардероб. Гардеробна кімната. Просто мрія кожної дівчинки, щоб в неї тут дуже було багато одягу, дуже було багато взуття. Ну, мрія кожної дівчинки, одним словом. Далі йдемо, я вам покажу супермодний дизайнерський радіатор опалення. Ось дивіться, да? Ну, прикольно, да? Стильовий такий, в чорному кольорі. Давайте я поки тимчасово це все зніму і покажу, як це все воно буде. Тобто ось цей радіатор, він буде гріти суто ось цю кімнату. Так, да? Зрозуміли. Далі. Балкон у нас був холодного відкритого типу, став закритого типу, ну і теплий. Тобто тут буде тепла підлога, ось така. І так, як я вам казав, що ось це все діло, гідроізоляцію тут, все, щоб воно не затікало, тому що там в людей йде дощ. На даний час у нас на вулиці йде дощ, і на цю панель йде дощ. Да, щоб ви собі розуміли, то все тут ми продумуємо, все враховуємо, щоб людям нічого не затікало, щоб він був не холодний, щоб було все комфортно і не псувало зовнішній вигляд фасаду, як дехто написав, що де ж так можна робити. Якщо є гроші, хто є, хто що хоче, то і робить. Да, ось тут були двері, ми їх демонтували, і все, тепер це така повноцінна величезна кімната. В наступних частинах покажу, як вже буде залита стяжка, як будемо демонтовувати ось цей верхній шар штукатурки від забудовника, тому що він не тримається, а в нас дизайнерський ремонт і ми не хочемо ризикувати. Як буде робитися електрика і так далі. Так що, друзі, наперед там ставте вподобайочки, ось такі величезні, щоб підтримати Петровича. І всім до побачення.